Завдані Юрію Чижмарю тілесні ушкодження. Ми вчора пізно вечором були в лікарні політравми сімнадцятої на лабораторному провулку. Там було зроблено рентген, зафіксовано ці тілесні ушкодження. Після цього майже в повному складі фракція Радикальної партії поїхала до президента, до президентського офісу. Ми знали, що в цей час на, у президента є прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, міністр внутрішніх справ, голова адміністрації. Ми намагалися зустрітися чи з президентом, чи з його представниками для того, щоб вимагати припинення репресій, для того, щоб вимагати припинення нападів на опозиційних народних депутатів України. На превеликий жаль, нам цього не вдалося. Президент від нас закрився за спинами десятків охоронців. Викликали до нас чотири патрульні машини нової нашої доблесної поліції, яка намагалася нас скласти на нас протокола за вчинення якогось адміністративного правопорушення. Не можу тільки зрозуміти, у чому полягає це адмінправопорушення, коли фракція народних депутатів хотіла потрапити до президента для того, щоб вимагати від нього, як гаранта конституційних прав громадян, дотримання наших прав як опозиційної фракції, щоб наших депутатів ребра не ламали нашим депутатам і щоб наших депутатів не переслідували за їхню позицію. Адже напад на Юрія Чижмаря відбувся після того, коли в ефірі телеканалу News One він заявив про позицію нашої фракції щодо виходу з коаліції. Учорашні нічні події під адміністрацією президента, до речі, були викликані не лише поліція, а й значна частина депутатів від блоку Петра Порошенка, які блокували адміністрацію президента і не намагалися зашкодити нам до неї потрапити. Вчорашні події мені нагадують ганебні часи Януковича, коли коли вони так само за спинами міліції, за спинами тітушок ховалися від опозиційних народних депутатів. Тому я звертаюся до правоохоронних органів, до Генеральної прокуратури, до Міністерства внутрішніх справ з вимогою об'єктивно, незалежно від того, що ми в опозиції, розслідувати напад і завдання тілесних ушкоджень нашому колезі, народному депутату Юрію Чижмарю, і притягнення до відповідальності тих, хто вчинив цей зухвалий злочин проти опозиційного народного депутата.
Олег Валерійович, прокоментуйте, будь ласка, заяву Сергія Лещенка про те, що ви зіграли на випередження, вийшовши з коаліції, адже на Валерія Ващевського готують подання до Генпрокуратури.
Насправді немає нічого нового у тому, що влада руками так званих правоохоронних органів, а насправді Генеральна прокуратура сьогодні виконує політичні замовлення, влада ініціювала цілий ряд кримінальних переслідувань і народних депутатів, і моїх побратимів. Як я вже казав, в Генеральній прокуратурі готові матеріали, порушені кримінальні справи і готуються матеріали на подання про притягнення до кримінальної відповідальності і арешт народних депутатів від фракції Радикальної партії Андрія Лозового, Ігоря Мосійчука, Дмитра Лінька і на мене так само готуються відповідні матеріали. Крім того, ми знаємо, що сфальсифіковані кримінальні справи проти членів Радикальної партії, зокрема віце-прем'єр-міністра Валерія Ващевського. Коли мій колега заявляє про те, що ми граємо на випередження чи не на випередження, майбутнє країни – це не гра. Це вони звикли грати з Україною. Це вони протягували тридцять першого числа, протягували антиукраїнські зміни до Конституції руками московської колони злодійського блоку. І після цього мають цинізм називати тих, хто не голосував за ці антиукраїнські зміни, агентами Кремля. Якщо я агент Кремля, якщо герой України тридцять вісім років політв'язень відсидів тридцять вісім років, Юрій Шухевич агент Кремля, тоді в мене дуже просте питання. А хто тоді депутати від злодійського блоку? Шуфрич, усі інші. Вони хто, патріоти? У мене питання, а хто тоді ви, Петро Олексійович? Якщо я агент Кремля, хто тоді ви, Петро Олексійович, з вашою ліпецькою фабрикою, яка платить мільярди до російського бюджету, які фінансують російську армію, яка вбиває наших людей? Тому я просив би громадян України дуже добре розібратися, хто насправді є агентом Кремля. І найголовніше, для того, щоб відвернути увагу суспільства від зради, яка сталася в стінах українського парламенту, від фактично формування нової ширки, нової коаліції за участю недобитків банди Януковича, яким вони дозволили прийти до парламенту замість того, щоб притягнути їх до відповідальності. Влада руками спецслужб, на наше переконання, ми твердо в цьому переконані, трагічні події під Верховною Радою, внаслідок яких загинули три військовослужбовці Національної гвардії, внаслідок яких поранені десятки військовослужбовців і мирних громадян. Так от я стверджую, що ці трагічні події під Верховною Радою організовані спецслужбами на замовлення влади для того, щоб дискредитувати противників внесення змін до Конституції України, для того, щоб відвернути увагу суспільства від фактично знищення руками президента Порошенка і його ставленика голови Верховної Ради Гройсмана, знищення демократичної коаліції в українському парламенті, для того, щоб відвернути увагу суспільства від зради антиукраїнської, яка відбулася в стінах парламенту тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли фактично лише сто вісімдесят п'ять депутатів від коаліції проголосували за зміни до Конституції. Усі інші голоси – це голоси злодійського кремлівського блоку, це голоси олігархічних груп, до складу яких в основному входять колишні депутати-регіонали. Тому я